Мабуть, найвражаючіший момент у всіх цих історіях – це усвідомлення того, наскільки різноманітними і сміливими були спроби людства осмислити божественне. Ідея гностиків про те, що творець нашого світу може бути злим або щонайменше недосконалим сліпим богом, це справжній карколомний поворот. Вона пропонує радикальне пояснення існування зла й страждань у світі, перетворюючи звичну картину світу на драму про втечу з космічної в'язниці. Усі ці образи – від механічних янголів Єзекіїля та Бога, що бореться з людиною, до всеохоплюючого жаху Вішварупи та змієподібного деміурга – це не просто дивні фантазії, це глибокі філософські та теологічні роздуми, втілені в єдиній доступній формі – мові символів. Вони показують нам, що прагнення пізнати вищу силу змушувало людський розум виходити далеко за рамки буденного. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ми лише злегка торкнулися цієї бездонної теми, сповненої дивовижних відкриттів. Якщо вам сподобалася ця подорож найдивовижнішими куточками священних текстів, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер питання до вас. Який із цих описів здався вам найдивовижнішим або, навпаки, найбільш осмисленим? Можливо, ви знаєте інші незвичайні образи Бога, про які ми не згадали. Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Отже, п'яте місце у нашому списку, і ми одразу поринаємо у глибокі та чудернацькі води Старого Завіту. Приготуйтеся, адже цей опис більше нагадує епізод із фантастичного блокбастера, аніж релігійний текст. Мова йде про знамените видіння пророка Єзекіїля. Забудьте про будь-які людиноподібні форми. Єзекіїль описує щось, що можна назвати божественним механізмом або небесним троном у русі. Він бачить чотирьох неймовірних крилатих істот, і у кожної з них не одне, а цілих чотири обличчя. Обличчя людини, лева, бика та орла, які дивляться у різні сторони. Під цими істотами знаходиться те, що справді вражає уяву – колеса. Але це не просто колеса від воза. Пророк описує їх як колесо в колесі, складну конструкцію, яка могла рухатися в будь-який бік, не повертаючись. І наймоторошніша деталь – ободи цих коліс були суцільно вкриті очима. Лише уявіть собі цю картину. Не дивно, що сучасні уфологи та прихильники теорії палеоконтакту вбачають у цьому прямому тексті опис інопланетного корабля. Надто вже технологічно це звучить для давнього світу. Але що ж це насправді? Богослови ж пояснюють це як надзвичайно складну алегорію.
Чотири обличчя символізують усе живе на землі: людину як вінець творіння, лева – царя диких звірів, бика – найсильніше з домашніх тварин, і орла – володаря небес. Колеса здатні рухатися куди завгодно. Це символ всюдисущості Бога, а незліченні очі – його всевідання. Це не портрет Бога, а спроба описати його незбагненні атрибути. Він усюди, він усе бачить і панує над усім творінням. Погодьтеся, це куди складніше, ніж просто старець на хмарі, а, а від складних космічних механізмів перейдімо до чогось значно особистішого і, я б сказав, більш тілесного. Наш четвертий випуск – це одна з найдивніших і найфізичніших історій в усій Біблії. Йдеться про момент з книги «Буття», де праотець Яків вступає у справжню рукопашну сутичку. І не аби з ким, а, як з'ясовується, із самим Богом. Уявіть собі таку картину. Глибока ніч. Яків залишається сам біля річки. Раптом з'являється якийсь таємничий незнайомець і нападає на нього. Починається боротьба, не словесна, не духовна, а справжнісінька фізична боротьба, яка триває до самого світанку. Найбільше вражає в цій історії те, що таємничий супротивник не може здолати Якова. Смертна людина тримається на рівних із божественною істотою. Зрештою, незнайомець торкається стегна Якова і пошкоджує його, але навіть це не завершує сутичку. На світанку незнайомець просить відпустити його, але Яків, вже розуміючи, з ким має справу, заявляє: «Не відпущу тебе, доки не благословиш мене». У відповідь він отримує нове ім'я – Ізраїль, що буквально перекладається як «той, хто боровся з Богом». Цей образ Бога, з яким можна боротися, сперечатися і навіть вимагати від нього благословення силою – це щось неймовірне. Він повністю ламає стереотип про далекого і недосяжного Творця. Тут Бог постає як сила, з якою можна і потрібно взаємодіяти безпосередньо, навіть через конфлікт і боротьбу. М. Третім у нашому топі є образ, що ставить під сумнів саму можливість безпосередньо побачити Бога. Якщо Яків міг з ним боротися, то Мойсей прагнув більшого, він хотів його побачити. І відповідь, яку він отримав, породила один із найзагадковіших образів у священних текстах. Отож, пророк Мойсей перебуває на горі Синай у прямому спілкуванні з Богом, і він наважується на неймовірно сміливе прохання. Він каже: «Покажи мені славу твою», що, по суті, означає «покажи мені себе, свій істинний вигляд». Відповідь Бога одночасно і так, і ні. Він погоджується, але ставить дуже дивну та лякаючу умову. Він каже Мойсею, що той не зможе побачити його обличчя, адже І це ключова фраза. Людина не може побачити мене і залишитися живою. Натомість Бог пропонує складний маневр. Він каже, що сховає Мойсея у розколеній скелі. Потім він прикриє його своєю рукою, поки проходитиме повз. І лише коли він пройде, він прибере руку, і Мойсею буде дозволено побачити лише задню сторону Бога. Що ж це взагалі означає? Звісно, йдеться не про фізичну спину. Цей образ – найпотужніша метафора. Обличчя Бога – це його повна, незбагненна сутність, прямий контакт з якою знищив би смертну людину. А його задня сторона – це, да, це його сліди у світі, його діяння, прояви його слави. Це все, що людське сприйняття здатне витримати, не зруйнувавшись. Це ідея про те, що Бог настільки величний, що ми можемо пізнавати його лише опосередковано, за наслідками його присутності. А тепер перенесемося з авраамічних релігій на схід, у світ індуїзму, де на нас чекає образ номер два. І якщо попередні описи були дивними та загадковими, то цей по-справжньому всеосяжний, грандіозний і навіть жахливий. Йдеться про вселенську форму Крішни, відому як Вішварупа. Ця історія розгортається на полі битви, описаній у священному тексті Бгаґавад-Ґіта. Великий воїн Арджуна сумнівається, чи варто йому битися проти власних родичів. Його візничий Крішна, який насправді є аватаром верховного бога Вішну, дає йому настанови. Щоб довести свою божественну природу, Крішна погоджується явити Арджуні свою істинну вселенську форму. Те, що відкривається погляду Арджуни, перевершує будь-яку людську уяву та логіку. Він бачить не просто фігуру, а цілий всесвіт, укладений в одному тілі, незліченна кількість облич, очей, рук і ротів, звернених на всі боки, тіло, що сяє яскравіше за тисячу сонць, які одночасно зійшли на небі. У цій формі Арджуна бачить усе суще, всіх богів, всіх демонів, всіх людей, усі планети та галактики. Він бачить минуле, теперішнє та майбутнє. Він бачить, як воїни, включно з його ворогами, прагнуть в огненні пащі цього божества, щоб бути поглиненими, мов метелики, що летять на вогонь. Цей образ настільки могутній і страхітливий, що Арджуна, найвеличніший з воїнів, охоплений трепетом і жахом. Він благає Крішну приховати це видіння та повернутися до своєї звичної людиноподібної форми. Вішварупа – це не просто опис зовнішності, це демонстрація абсолютної, незбагненної та часом навіть моторошної тотальності Бога, який є і творцем, і руйнівником усього сущого.
А, на, і ось ми й дісталися першого місця, до найрадикальнішої і, можливо, найшокуючої концепції Бога з усіх, про які ми сьогодні говорили. А що, як творець нашого світу, нас це не всеблагий і мудрий сотворитель, а помилка, недосконала, неосвічена і навіть зла істота. Ласкаво просимо у світ гностицизму та його головного антагоніста – Деміурга. Гностицизм – це рання містична течія в християнстві, яку вважали єрессю. Гностики вірили, що існує істинний, непізнаваний і досконалий Бог, який мешкає у духовному світі світла, а наш матеріальний світ з усіма його стражданнями, хворобами та смертю був створений не ним. За їхнім вченням, наш світ – справа рук нижчого божества на ім'я Єлдабаоф або Деміург. Він виник унаслідок помилки однієї з вищих духовних істот і був відлучений від божественної повноти. Цього творця описували як сліпого, неосвіченого і зарозумілого. Його часто зображували з головою лева й тілом змії, символами люті та низинних інстинктів. Деміург у своєму невігластві помилково проголосив себе єдиним богом, промовивши фразу зі Старого Завіту «Я – Бог ревнивий, і немає іншого Бога, крім мене». За вченням гностиків, саме він ув'язнив божественні іскри наші душі, у в'язницю з плоті у матеріальні тіла. Ця ідея перевертає звичний світогляд з ніг на голову. Тут Бог-творець Старого Завіту – це не об'єкт поклоніння, а космічний тиран, тюремник, а головна мета людського життя – не служити йому, а через таємне знання гнозис, пробудитися, усвідомити свою справжню духовну природу і вирватися з його матеріальної в'язниці, щоб повернутися додому у світ істинного Бога. Це, без сумніву, найдивніший і найбунтарніший опис Бога в історії. Мабуть, найприголомшливіший момент у всіх цих історіях – це усвідомлення того, наскільки різноманітними і сміливими були спроби людей осмислити божественне. Ідея гностиків про те, що творець нашого світу може бути злим або, принаймні, недосконалим сліпим богом – це справжній поворот. Вона пропонує радикальне пояснення існування зла і страждань у світі, перетворюючи звичну картину світу на драму про втечу з космічної в'язниці.
Усі ці образи, від механічних янголів Єзекіїля і Бога, що бореться з людиною, до всеосяжного жаху Вішварупи і змієподібного деміурга, це не просто дивні фантазії, це глибокі філософські й теологічні роздуми, втілені в єдиній доступній формі мові символів. Вони показують нам, що прагнення пізнати вищу силу змушувало людський розум виходити далеко за межі буденного. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ми лише злегка торкнулися цієї бездонної теми, сповненої дивовижних відкриттів. Якщо вам сподобалася ця подорож найдивнішими куточками священних текстів, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер запитання до вас. Який із цих описів здався вам найдивнішим або, навпаки, найбільш осмисленим? Можливо, ви знаєте інші незвичайні образи Бога, про які ми не згадали. Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати.